Я не знаю, що це за геніальний алгоритм, але мені іноді здається, що Інстаграм <laughs> знає про мене більше, ніж я сама. Тільки десь там в контексті скажу якісь парфуми чи сковорідка, мені одразу це підтягує в таргеті. Я не знаю, чи ви таке помічали. Я, до речі, ніколи про це не розказувала, але в мене минулого року, коли мені це було потрібно, періодами був свій таргетолог, якому я так само оплачувала за послуги немало, двісті п'ятдесят доларів в місяць за буквально годинку роботи в місяць. Можете собі уявити. Наразі ця ніша реально вільна, ви можете це робити як для себе, так і для когось, заробляючи на цьому. І реально зі всіх курсів в Інстаграмі, які я знаю по таргету, найкрутіший курс – це в Сергія Баликова, в засновника компанії OMHOME. В них стільки крутих кейсів по всьому світу, до них звертаються власники найкращих бізнесів за просуванням. І ви можете теж так навчитися. Зараз знижка на їх курс «Ідеальний таргетинг» аж сімдесят два відсотки. Я дуже поважаю їх за їхню позицію, і я подумала, що я сама хочу записатися до них на курс, бо це дуже круто.